Хто покладає надію на Бога, посоромлений не буде. Слава Ісусу Христу! Один Він достоїн слави і хвали, бо Він каже, я свою славу нікому не віддам.
Бог дав кожному право вибору. І за цей період життя ми мали визначитися. Бог для того, щоб вирішити цю ситуацію, в свій час посилає на землю кращого з кращих, спецназ. Кращого його не було, хто міг би справитися з тим завданням, щоб спасти людину. Він посилає свого сина.
Ми постійно молимось за вас, щоб Бог беріг вас, щоб Бог охороняв вас, щоб ви мали цю підтримку від Господа. Тому я кличу вас, коли тяжко, коли складно, коли нічого не зрозуміло, коли все тупик, звертайся до Нього, клич Його на допомогу, щоб Він дав тобі вихід. І Він прийде на зустріч і допоможе. Тримайте цю надію в своєму серці, бережіть її. І нехай Бог буде прославлений в нашому житті.
Вороги наші, вони прийшли до нас на землю, щоб знищити нашу націю, щоб знищити наших дітей, щоб знищити наших батьків, наших жінок. І Бог говорить, ми що повинні робити? Ми повинні захищатися. Ну, в першу чергу, ми повинні розуміти, що руки наші не в крові, вони чисті.
Наше життя, ви знаєте яке, сьогодні є, завтра нема. Але Христос вчора, сьогодні і завтра той самий. Він воскрес і каже, ви всі воскреснете. Є ад, а є що? Рай. А ти, дорога душа, сьогодні вибирай, кому вірить, кому ні.